Да, заробив я 50 іксів на альтах. Треба було біткоін купувати. Ну що, друзі, усім привіт. Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами взагалі, поділюся з вами своїми думками по ринку, поділюся також своїм шляхом, своїми помилками, щоб ви ці помилки також не допускали на наступному циклі. І також не допустили помилки, особливо на альткоїнах, які зараз досить важливо, щоб ви знали. Я вам поділюся деякою взагалі стратегією, можливо, деякими такими своїми думками, особливо по альткоїнах, і розповім про в загальному про блогерів, так, чому більшість взагалі втрачає і що взагалі в цьому, яка взагалі основна помилка всіх блогерів, які втрачають, і тих людей, які повторюють разом за ними. Тобто я поділюся з вами такою загальною думкою. Знову ж таки, я не вважаю себе там експертом, так, я просто один такий криптан, який рухається на цьому ринку і ділиться з вами своїми думками, своїм шляхом, своїми помилками, своїми невдачами і також своїм результатом. Отже, друзі, давайте продовжувати. Перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підписочка, підтримайте мене, мій канал, тому що я рухаюся до 50 тисяч підписників і надіюся, в цьому році я досягну цієї мети, якщо ви мені, звичайно, допоможете. Давайте продовжувати. Отже, друзі, дивіться, основна моя помилка, сама величезна, це мій був, звичайно, перший медвежий цикл, який я не знав, і знову ж таки вважав, що я самий розумніший, так. І дійсно мало людей було в цьому ринку, досить мало було, за якими можна було спостерігати і чомусь в них навчитися, так. Я зараз говорю, звичайно, за блогерів, інфлюенсерів, які також ви дивитеся, я знаю навіть, яких ви дивитеся, так, тому що мені статистика в Ютубі показує, і ви, мабуть, також дізнаєтеся від них деяку інформацію. Хоча я вам одразу скажу, друзі, це абсолютно ніякої ролі для вас не грає, щоб ви заробили на цьому ринку, так? Саме оцей парадокс, саме нюанс, який ви маєте зараз для себе усвідомити, що усі інфлюєнсери, в тому числі я, так, яку інформацію вам даю про цих альткоїнах, але я вважаю, що, можливо, я деяку інформацію вам даю дійсно корисно, так, особливо по аналізу альткоїнів деяких. Це взагалом така думка, я вам сьогодні нею поділюся. Дивіться, почну з першої такої головної величезної помилки. Я не купував біткоін, коли це було необхідно, так. Це величезна моя помилка, я її признаю і ділюся з вами цією помилкою, тому що, ну, ніхто ж не хоче ділитися, так, і всі ж експерти в Ютубі, а я вам показую і показую, що мені потрібно було купувати біткоін, коли це необхідно було, так, коли біткоін-домінація була в районі 40, зараз це ж очевидно було, так, зараз це вже понятно, що потрібно було купувати біткоін, але тоді хто знав? Ми тоді хотіли більший результат отримати, так, і інвестували всі альткоїни. Я думаю, більша частина аудиторії моєї також інвестували в альткоїни. Тепер питання в іншому полягає, не в тому, що ти робив тоді неправильно. Питання зараз полягає в тому, що ти зараз робиш для того, щоб отримати результат на цьому ринку, так? Тому що стадія ринку сьогодні вже змінилася. І я зараз буду вам давати деякі такі, можливо, рекомендації, можливо, такі просто мої особисті думки, як взагалі не залишитися в тих самих 90%, які втрачають на цьому ринку. Дивіться, по-перше, почнемо з того, що в якій фазі у нас сьогодні знаходиться ринок.
У нас знаходиться ринок, вже наближається до свого пікового значення, так? Це особливо по біткоїну можна сказати. Так, у біткоїна ще є ріст, потенціал ходу також захований, так? Це вже зараз також ми можемо говорити, коли він вже, можна сказати, знаходиться на своїх пікових значеннях, так, в районі близько 100 тисяч доларів торгується. Зараз це ж очевидно, що у біткоїна вже може бути ріст. Але знову ж таки, які активи сьогодні є недооцінені взагалі на криптовалютному ринку? В яких активах сьогодні є найбільш захований потенціал? Звичайно, в альткоїнах. Але дивіться, основний нюанс був в тому, що ми думали, що це було при домінації в 40%. Так, коли домінація знаходилася, можна сказати, на своїх донних значеннях, ми думали, що потрібно купувати альти, тому що в них захований потенціал. Ми цього не робили, так, це наша основна помилка. Я також це взагалі також вам розповідаю, тому що я хочу поділитися з вами своїм досвідом, щоб ви це не повторювали. Дивіться, ми не купували біткоін, ми зараз націлені всі з вами на альткоїни. Я вважаю, це більш правильним буде рішення, так, щоб мати більший акцент зараз робити на альти і купувати альткоїни, тому що, знову ж таки, біткоін-домінація росте, так, і це означає, що більша частина капіталу зараз захована поки що в біткоїні, так. Вся ця ліквідність, тобто частина цієї ліквідності з біткоїна, вона потече рано чи пізно потече в альткоїни. Так, це лише питання часу, це не питання там завтра, через неділю, через місяць. Ви, якщо дождетеся, це все відбудеться і ви будете мати результат. Важливо буде також саме основна помилка, яку також ви будете допускати, особливо при рості альткоїнів, тому що я про це говорив уже, друзі, що помилка не в тому буде, що ви купили, наприклад, не той альткоін або купили його не по тій ціні. Помилка буде в тому, що ви будете робити під час росту цих альткоїнів. Так? Тому що, дивіться, більшість учасників ринку, навіть ті, хто купували біткоін в правильній зоні накопичення 16-20 тисяч доларів, ви можете це навіть подивитися по багатьом інфлюєнсерам, так, по багатьом блогерам. А я говорю саме за блогери, тому що більшість учасників ринку за ними повторює. Так? Це основні такі популярні. І про це ми також зараз поговоримо, як взагалі заробити і не слухати цих блогерів, і в тому числі мене, так, щоб ви заробили на цьому ринку, що потрібно робити. Дивіться, навіть ті, хто купили в діапазоні 16, 20, 25 тисяч доларів, хто з них сьогодні тримає біткоін до цих діапазонів, так? Більшість учасників ринку, більшість тих, хто тримав, купував біткоін, вони повиходили в районі 35, 30, 40 тисяч доларів, і мало хто досидів до цих діапазонів в районі 100 тисяч доларів, так, 120, 110, ну, до пікових значень до біткоїна, так. Мало хто це зробив. Є одиниці блогерів, я думаю, ви навіть знаєте, хто це, так, і які транслюють свої думки, і досить гарно в них результат виходить, і загалом це позитивний результат. І дивіться, я впевнений, друзі, що така ситуація точно буде відбуватися на альткоїнах. Вам усім зараз дають можливість купувати альткоїни, так? Чи по 5 центів, чи по 10 центів ти купив, ти все одно, якщо дотримаєш до Наприклад, падіння біткоін-домінації в район 40-45, ти будеш в профіті, так, ти будеш в плюсі, в тебе буде можливість забрати взагалі свої вкладені кошти, забрати повністю, вийти з ринку, так, або забрати X2, забрати свої вкладені кошти, сидіти з безкоштовними монетами. У вас буде вибір, якщо ви дійсно дочекаєтеся до цього діапазону. Питання в тому, що ви будете далі робити, тому що на цьому рості, під час цього росту, навіть сьогодні будуть розповідати, що деякі блогери будуть там переливатися, спекулювати, знову ж таки трейдити, так. Мало хто з них зможе, знову ж таки, забрати той самий колосальний результат, той самий прибуток, який можуть дати ті самі альткоїни, так, ось цей самий потенціал для росту. Тому що на протязі взагалі цього часу, на протязі року, півтора року будуть рости альткоїни. І питання, що ви будете робити під час цього росту. Так, вам здається, що це ж очевидно, я буду тримати там і знаю там свої діапазони, але повірте, друзі, коли я проходив пік циклу, пік булрану, 99, та, мабуть, 100% всіх блогерів, всіх інфлюєнсерів, толпа, можна сказати так, всі говорили тільки за те, що буде продовжуватися ріст. Одиниці говорили за те, що у нас буде там уже корекція, потрібно виходити з ринку, так. І ось це дуже досить важливо, тому що я вам розповідаю про те, що робити через півроку, через рік, через півтора року. Я вам зараз це розповідаю не тоді, коли буде вже пік, коли вже будуть альткоїни рости, показувати ріст, тому що вам потрібно вже до сьогодні бути готовим до цих результатів, до того взагалі профіту. Хоча зараз це, звичайно, видається неочевидним. Так, альткоїни скам, альткоїни не виростуть, біткоін треба було купувати. Ну, це зараз зрозумілі всім висновки, так, що потрібно було так робити. Але що ти будеш робити зараз, і що ти робиш зараз, і що ти будеш робити через півроку, через рік, так? Який в тебе план дій, яка в тебе стратегія, по якому взагалі, по якій ціні ти будеш, наприклад, фіксувати той чи інший альткоін, по якій ціні ви будете взагалі забирати свої вкладені по монеті Starknet, так? Я для вас задаю такі запитання, щоб ви собі зараз запустили ваш комп'ютер і зрозуміли, як ви будете будувати цю стратегію. Тому що коли почнуться ріст по альткоїнам, я для прикладу, можна сказати, для прикладу монета Starknet або Aptos, давайте Aptos розглянемо. Коли Aptos почне свій ріст, пробивати свої пікові значення, і ви почнете вже знову почнете думати, що робити, почнете трейдити, почнете спекулювати, виходити, заходити, так. І ось ця витримка, яка вам не дасть заробити, тому що саме основна фішка в тому, що вам не потрібно просто нічого не робити, так. Певний проміжок часу, я про це розповідаю вже більш детальніше в закритому каналі, нюанси, всякі закономірності, математичні, які були на попередніх циклах, як росли альткоїни, тому що я вже для себе прийняв той факт, наприклад, що альткоїни можуть там взагалі ніякого росту не показати, взагалі не вирости, так, я для себе це прийняв. Чи прийняли ви це для себе, так? Ви дайте собі чесну відповідь. Тому що дійсно в цих альткоїнах зараз здається, що це скам, що воно там не виросте. І це прекрасний діапазон для накопичення, це прекрасно, що так зараз відбувається.
Ви можете навіть подивитися на графік ефіра, наскільки він сьогодні є недооціненим. І сьогодні ця ситуація така сама, яка була під час коронавіруса. Ось цей самий дамп, це точно ідентична ситуація, яка була під час коронавіруса, коли почали також знижувати відсоткову ставку. І хто ще там розповідає, що в нас ринки не циклічні, що в нас там щось змінилося. Абсолютно нічого не змінилося. Я продовжую вірити в ріст альткоїнів. Тому ось, друзі, ось ця психологія, вона досить важливо грає роль на цьому ринку. І якщо ви вже прийняли, допустили вже помилки, так само, як і я допустив, так, то просто вже дотримайте до правильних діапазонів ті альткоїни, заберіть вже той life change, хоча б не виходьте раніше свого часу, так, тому що, знову ж таки, ви будете слухати багато різних блогерів, новини, так, і діяти на емоціях, діяти на новинах, тому що ринок маніпулятивний, і ви маєте прийняти, що ось ці новини, ось ця психологія, вона буде досить сильно на вас впливати. І особливо інфлюєнсери, блогери, я в тому числі, так. Хоча я вам транслюю, що є певні діапазони, я вам рекомендую зараз просто вийдіть з ринку, якщо ви не блогер, так, вийдіть з ринку на рік. Через рік повернетеся, заберете колосальний прибуток, колосальний результат. Так, це вам така рекомендація, саме просте, що я можу для вас дати. Відписуйтесь від цих блогерів, відписуйтесь від цих телеграм-каналів, вам абсолютно це нічого не потрібно. Ви заробите набагато більше, чим це зроблять інші блогери, ті, хто дивляться там, слідкують за мною, за іншими блогерами. Так, це сама проста рекомендація для новачків, яку ви можете сьогодні зробити. І повірте, ви зробите набагато кращий результат, чим більшість учасників ринку взагалі сьогодні. Я впевнений в тому, що ріст по альткоїнам буде. Для мене нічого не змінилося, і навіть більше. Для мене потенціал альткоїнів залишається ще навіть більшим, чим це було у 2021 році. І ось ці закономірності вже зараз видно, якщо ви слідкуєте за моїми відео, я вам показую в кожному ролику деякі цікаві закономірності, деякі характеристики, які були по альтам у 2021, 2018 році. Так, хоча й зараз вважається, що у нас там ситуація змінилася. Не знаю, друзі, що змінилося, для мене нічого не змінилося. Ідентично всі настрої, ідентично всі графіки сьогодні повторюються, як це було на попередніх циклах. Трошки таймінги, можливо, змістилися, так. Падіння біткоін-домінації не в тому діапазоні почала падати, вона продовжує рости. Але це прекрасно, тому що чим вища буде біткоін-домінація, тим сильніший ріст покажуть альткоїни, тому що де вся ліквідність зараз знаходиться, поки що в біткоїні, так? Коли буде перетікати ліквідність, що буде, коли біткоін-домінація буде падати? Правильно, альткоїни почнуть рости. Що буде з тими альткоїнами, в яких капіталізація сьогодні 100-200 мільйонів доларів? Правильно, вони покажуть 20-10 мільярдів капіталізації, так? І особливо Layer 2 рішення, які сьогодні вважаються скамом. Так, Starknet, Optimism, zkSync, Layer 1 блокчейни, Sui, Aptos, так, монета Ondo Finance, про яку я також вам розповідав. Ось там буде, ось там ця вся ліквідність потече. Дивіться, друзі, знову ж таки про монету Sui, там розповідала, я пам'ятаю, коли я знімав ролик, вона була біля 2 доларів ще тоді, коли не показала росту перед тим польотом на 5 баксів, так, писали багато коментарів учасників ринку, що можете зайти ролик, подивитися, що там ліквідності не хватить, велика капіталізація, а там розлоки, а там ще щось, так, і потім Суя пішла на 5 доларів. Абсолютно їй все рівно на те, що ви там пишете в коментарях, так, абсолютно немає ніякої різниці.
Зараз така аналогічна ситуація. Я вам зараз не топлю за Sui, так, хоча і це основна монета в моєму портфелі. Дивіться, це аналогічна ситуація по Sui, як це було по Solana в 2021 році. Я пам'ятаю цей настрій, коли розповідали, що там вона не покаже ніякого росту, велика капа, там і т.д., і т.п. Так. Ось таке писали про Solana у 2021 році, перед тим, як вона пішла на $250. Я цей сентимент пам'ятаю, там досить багато хейту було біля неї, хоча те, як працює цей блокчейн, наскільки він швидший зараз за Solana є, і як він розвивається, наскільки швидко, так? Більшості цьому, звичайно, не видно. Вони дивляться тільки на ціну. І я впевнений, що ви так само це робите, дивитесь тільки на ціну, а не дивитеся саму інфраструктуру, як вона працює, чи дійсно воно там взагалі відпрацьовує. Так, я, звичайно, можу з вами погодитися. Для прикладу, візьмемо монету zkSync чи Starknet, який з цих проєктів краще зараз розвивається. Але ми з вами завжди в криптовалютному ринку робимо ставку, робимо якесь свою ставку, звичайно, на той проект. Тобто ми ставимо сьогодні на те, що проект в майбутньому через півроку, через рік буде сильно переоціненим. Так? Тобто він розвинеться там, почне розбудовувати свою систему, інфраструктуру, так? Свою екосистему, свій блокчейн почне розвивати, полються кошти, тому що коли будуть кошти вливатися в блокчейн, буде сильний агресивний розвиток. Це прекрасно видно по Solana, коли вона була на піковій циклу у 2021 році. Запускався маркетинг, запускалися взагалі такі різні аплікації, типу «Ходи і заробляй», STEPN, хто пам'ятає, так, друзі. Ось таке буде також в цьому циклі, тільки буде, мені здається, ще більш агресивніше. Хоча зараз це вам не очевидно, але це вам на майбутнє про те, що ви сьогодні дивитеся цей ролик, пізнаєте цю інформацію, і через певний проміжок часу, через півроку, через рік, так, ви згадаєте ось цей ролик і згадаєте, що дійсно я там розповідав про таке, що буде відбуватися. Так, ось цей хайп, ось ця ейфорія, ось ці розробки аплікацій, засадка в ринок, тому що знову, друзі, сьогодні це все не очевидно, так, коли альткоїни знаходяться в сильній недооцінці своїй, так, коли вони сильно перепродані, вважаються скамом, і це прекрасно, тому що це гарний діапазон для накопичення. Вся ця зона, весь цей діапазон. Для прикладу, можна взяти Starknet, так, чи він там коштує сьогодні 10 центів, чи він там 15-20 центів, це прекрасний діапазон для накопичення. Тому що як хоче хом'ячок-новачок, він хоче закупитися на самому дні, де буде дно, він там хоче купити на всю котлету і прокататися на самому ось цьому рухові, забрати весь взагалі рух цієї монети. Так? Але так не буде, я вам одразу скажу. Так може відбутися тільки якщо ви дійсно розумієте, що ви робите, якщо у вас дійсно є така стратегія, яка дозволить вам це зробити. І якщо ви будете мати ще й терпіння, тому що під час цього росту досить багато буде нюансів, досить багато буде лишніх рухів, які ви будете робити. І сьогодні вже учасники ринку так само роблять з проектом Sui, про який я вам розповідав, де просто нічого не потрібно робити. От у мене для вас питання, друзі, напишіть, скільки у вас в портфелі займає сьогодні монета Sui у відсотковому співвідношенні. Так, мені цікаво взагалі подивитися на цю статистику і подивитися ваші взагалі очікування. І це, знову ж таки, це моє бачення, те, що я зараз уже бачу, як воно розвивається і на що важливо зараз робити ставку, на які проекти, так? І згадаємо це все, звичайно, на пікові циклу, на пікові булрану, про те, що я вам сьогодні розповідаю.